Привіт! Мене звуть Яна і я з України. Хоча, можливо, вже не потрібно говорити, що я з України. І так зрозуміло. Ну, добре. Сьогодні я вам трішки розповім, де я була, що я робила і своїх трішки запасів покажу вам. Для тих, кому не цікаво, що я робила, де я мандрувала, перелисніть далі, і там я розкажу вам за пряжу. Для тих, кому цікаво, ласкаво просимо і поїхали. Так ось, дівчатка, я нікуди не пропала. Я весь час займалася в'язанням. В'язанням, ну, нехай буде на замовлення. Зі мною зв'язався магазин ручного прання, <laughs> ручного в'язання українських майстринь і запропонував співпрацю. І я відразу скажу так, що я погодилась. Для мене це якийсь досвід. Я ніколи в такому не приймала участь. Мені було цікаво, як це все виглядає, як це все робиться, тому я погодилась. Ми зійшлися на тому, що я буду в'язати одну й ту саму річ, стільки, скільки потрібно, але в різних кольорах. Про що саме йде мова? Йде мова про такі светрики. Цей светрик я вже колись вам показувала, і це мій. Але я таких зв'язала, скажу так, зв'язала я їх 12 штук. Я не знаю, можливо, це для когось мало, для когось це забагато, для мене це достатньо. Тому що, як ви бачите, він весь в косах аранах, кропітка робота, не настільки вона тяжка, як більш потребує уваги, да? Тому що тут є коси, і оці переплетіння, оці соти, це все потребує уваги, щоб ніде не зробити помилку. А тому що це ж виріб на магазин, так, і, ну, мені кажеться, така якась трішки більш, ну, уважність потрібна. Ну, якось так. А зважаючи на те, що темніє раніше, зі світлом у нас маються проблеми, в общем, бла-бла-бла, самі розумієте, що трішки це, ну, потрібно попрацювати над цим виробом. Так от, зв'язала я їх 12 штук, 13 ось у мене на спицях, ось такого кольору. В мене немає в наявності вже тих светриків ні одного. То, ну, процедура така, я зв'язала, я зробила ВТО і відправила. Все, в мене нічого не залишається, тому що маються терміни.
І ось це трішечки мене піднапрягло, тому що терміни, ну, якось трошки мене вибивають. Ситуація в нас трішки складна, і плюс ось це світло темніє за вікном раніше, і часу зовсім мало. І в мене весь час уходить на ось такі светрики, я його в'яжу за 6 днів. Також не знаю, для кого це багато, для кого це мало зовсім, для мене це <laughs> достатньо. У мене вже болять руки, я трішки втомилася, і більш мене вибило, знаєте, так можу сказати, вибило з колії те, що маються терміни, ось так. Часу на відпочинок зовсім нема, а тим паче знімати вам якесь відео з чимось, з якимись готовими роботами, ну, зовсім немає. Тому я вам буду вставляти фотографії, вставлю їх всього 4 кольора. Я вам вставлю, як вони виглядають, але були зв'язані вони одного кольору, там по декілька штук різних. Ось така в мене праця. Я не жаліюсь, підписалась я на це сама, розуміючи на що. Я не знаю, чи з нового року я буду співпрацювати з цим магазином. Нічого не можна сказати наперед, тому якось так, поки працюємо. Ось таку красу створюю на магазин ручного в'язання українських майстринь. Ось так. Більш в мене готових дівчат робіт немає. Я вам колись казала, що покажу той комплект маніжка, да? Ось, і рукавички. Я вам говорила, що покажу вам, ну, вже фотографії із шапочкою. На жаль, шапочка в мене так і не сталася і, скоріш за все, не станеться. Нема часу зовсім. Ось на такому етапі вона в мене. Я хочу її з двойним отворотом, щоб воно було, но ще в'язати і в'язати. Тому, скоріш за все, що ось цей процес в мене як дорожній, і поки в мене зовсім нема на нього часу. Все, більш в мене нема нічого. Светрики, светрики, светрики. Поки так. Добре, я вам трішки розказала про це. Тепер перейдемо до пряжі. Ой, ну, якщо я в'язала на замовлення, це ж не означає, що я не можу замовляти пряжу. Ну, так? Ну, а що? Все одне ж я колись буду в'язати, ну як це не замовляти, тим паче по акційним цінам. Не знаю, як так можна не замовляти?
А чоловік мені сказав: нащо тобі стільки пряжі? Куди ти її будеш дівати? Ну, куди я буду її дівати? Ну, це благо, що він ще не бачив, скільки в мене її стало. Так от, дівчата, розкажу вам так. Поки я в'язала светрики, я слідкувала за такими магазинчиками, які роблять частенько розпродаж. А розпродаж який? Там буває стокова пряжа і такі, знаєте, бабінки-малюки, які залишаються після розмоту. Річ зараз піде більш про ангору, тільки різну ангору, но з одного магазину. Якщо ви з України і ви знаєте такий магазин «Фаворит Норка», можливо, хтось знає в інстаграмі, дуже класна там пряжа, вона вся пухната. Мені подобається те, що там маються розпродажі, що там є відмоти і, ну, а вже ж, ну, качество. Забула. Добре. Розкажу вам так. Магазин отримав стокову пряжу. Тут в стоковій пряжі 1500 метрів на 100 грамів, склад 40 ангори, 30 вовни і 30 ПА. Дуже гарний склад. Єдине, що продавець сказав, що вона косить в лицевій гладі. Вона зробила прямий ефір, показала зразки, розказала, як краще, що, ну, ось так. І єдина була умова, що вона продавалася тільки в бабінках. У мене тут 500 грамів. Я ж зразу собі в голові рисую, що я буду, намалювала, вірніше, що я буду в'язати. У мене в голові так, лицьовими нельзя, не можна, резинки добре тримає і якісь візерунки. Ну, думаю, такий колір, шапка все таке не хочеться резинкою, а ось отакий светрик би для себе з такого б кольору я б не відмовилась. Потім в мене в голові, а може жилет з косами гаранами? Теж така, знаєте, ідея. Потім я в Лани стильне в'язання побачила такий майстер-клас платний. Ну, в неї там жилетка йде резинкою один-один з такою застібкою. Ну, дуже класно виглядало. І теж, думаю, може повторити. І, коротше, дівчата, ну це якийсь жах. <laughs> В общем, я купила її, ось такий гарний колір. На екрані він передається зовсім-зовсім ярким, ну, чуть-чуть він темніший. Ось такий в мене состав, ось така в мене бобінка. Зразків немає ні на одну бобінку, мені немає часу. Зрозумійте мене правильно. Маю ось такий кусочок щастя на будущий проект. Далі, дівчата, я ж вам не сказала про ціну. Вона продавалась тільки бобінкою, тому що це стокова пряжа, розмоту там не робили, 145 гривень за 100 грам. Я взяла 500 грамів, скільки було, стільки й забрала. Далі, сапожник без сапог. Так як мені нема часу дов'язати собі виріб на голову, я собі замовила ось такий ангоровий бактус. Дівчат, ну стидно, знаєте, щось і казати. Я в'яжу, а замовляю собі магазинський виріб. Було вказано, що це ангора, бла-бла-бла. Ніякої тут ангори, в принципі, й не пахне. 700 гривень віддала. Ну, добре. І щоб себе трішки якось, знаєте, не сильно розочаровуватися в цьому всьому, я замовила собі таку ж пряжу, тільки ось такого кольору. Ну, трішечки вона відрізняється, але я думаю, що, знаєте, шапочка і якісь рукавички або перчатки, ну, буде добре дивитися разом. Так от, трішки стало, знаєте чому? Можливо, б я б її і не брала, але трішечки стало якось так в душі шкребти, тому що магазин розпродав практично цю всю пряжу, і все, що в них залишилось, вони вирішили її розмотати. А якщо ти береш без розмоту, вони віддають її ще дешевше. І так вийшло, що ось цю пряжу я купила за 145 гривень, а ось цю за 125. Ну як вам? Состав, склад, вірніше, 40 ангори, 30 вовни і 30 ПА. Ну гарна ж ціна, скажіть. Ось так. В мене з'явилася втора така бабіночка, кусочок щастячка. Слава Богу, що чоловік не бачить. Ну добре, давайте далі. А далі я замовила, а давайте я вам ближче покажу. Можливо. Вона в пропитці. Вона в пропитці, ворсинки трішки є, але не такі вони, знаєте, прям, ось я вам покажу. Можливо, так буде видно щось вам. Ось тут прям сильно видно. Вони такі торчащі, а тут не дуже. Ну, я думаю, після пропитки воно все зійде. Ну, подивимося. Далі.
Також на розпродажі це ангора 60, 40 ангори, 40 нейлон, 700 метрів 100 грамів. Ось так. У мене тут 212 грамів. Ну, давайте ось так, мабуть. Ось. Оце колір більш, більш удачний. Ось такий. Гарний колір. На що мені вистачить? Ну, скоріш за все, на уголок варіжки вистачить. Або на шапку і рукавички вистачить. Ну, не знаю. Я взяла, тому що там теж була сладка ціна. Щось не пам'ятаю, 210 гривень за 100 грам, начебто було. Ось такий колір я взяла. Далі, в мене мається ще отакий колір. Ось так він. Ну, але він, знаєте, він на камері у вас рижий. Насправді він такого, дівчат, я не знаю, більш він корицею віддає. Ну, на камері дуже яскравий. Тут ні, він не такий. Також тут в мене ангора 70, 800 метрів на 100 грамів, тут в мене 210 грамів. Ну, бачите, дуже яскравий, він не такий. Ось отакий він мені показався на фотографії, коли я вибирала. А приїхав трішки, він навіть, знаєте, не кориця, табак. Ось точно, ось на табак він схожий дуже. Ось якось такий був колір. Ну, трішки колір мене розстроїв, тому що я ж хотіла ось такий, а приїхав трішки не такий. Ну, добре, шкарпетки дуже гарно, мені здається, буде. Ось так. Ще в мене є ось така графітова ангорка. Ну, але це якийсь другий виробник. Тут ангора 70, 800 метрів на 100 грамів. Тут в мене 300 грамів. Але тут якийсь другий виробник. Вони взяли на пробу і був розпродаж. Зразки були, я дивилася, дуже гарні були зразки, і тому я взяла. У мене є графітовий меринос, з якого я хотіла в'язати колись лапопейсу, ну так в мене діло не дійшло. І я чому взяла 300 грамів, я хочу їх поєднати. Я не знаю, це буде просто светрик в поєднанні, 100% меринос, або, ну, з ангорою, або я зроблю все ж таки, дійдуть в мене руки <laughs> до лопапейсу якоїсь. Мені подобаються скандинавські вироби, ну, щось мені з такого плану хочеться. Ось так, в мене є 300 грамів, колір, мабуть, ось так. Ось так він передається добре. Ось такий колір. В поєднанні з мериносом, мені здається, буде дуже класно дивитись. Ще в мене, дівчатка, є біла. Стривайте, зараз покажу.
І так, дівчата, забула вам показати, принести. Ось отакий в мене графітовий меринос. Ось так. І в поєднанні він буде ось так. Він каже, він здається темнішим. Насправді він світліший. Він більш на камері чорнить, а насправді він більш підходить до цього графітового. Не знаю, чому так камера передає. Но в поєднанні, мені здається, буде дуже добре. Ну, ось так. Скоріш за все буде светрик або лопапейса. Так. І ось, дівчат, дивіться, яка гарна ангора 60. Ну, що ж таке так близько? Хочеться так показати вам пушок, це і все. О, трішечки видно. Це ангора 60. Така гарна біла ангора. 60 ангора, 40 нейлону. В мене тут 244 грами. Я її купувала за, якщо 160 або 170 гривень. Чому так дешево? Тому що продавець сказала, що прийшли декілька бобінок грязні. Якісь там були п'ятна чи що, і вона не впевнена, що воно випрається, тому вона віддавала її по собівартості, я так зрозуміла. Ну, я вирішила, що, а чому би ні, на шкарпетки, чому би й не взяти. Ну, тільки, знаєте, я не зрозуміла, чи це залишок вже. Ну, скоріше, мабуть, по скрутки дивлюсь, як залишок, а начебто і відмот. Не знаю, ну, як вона там буде далі, зверху нема ніяких п'ятин, я не знаю, як так, може, це залишок і всередині, да, вона була чиста. Не знаю. Ну, таку бобіночку я взяла, 244 грами. Я брала на шкарпетки, якщо що. Так що не знаю. Можливо, і вистачить на якийсь жакард. Правильно? А можливо, все ж таки зробити собі шкарпетки за такі гроші і з такого складу пряжі, ну це ж кайф. Напишіть мені, куди б ви її діли. Так, дівчат, з норкою. Не знаю, вам не видно, да? Ось ці всі бобіночки, це скільки планів, скільки проєктів, але нема часу. І зараз я вам покажу останню пряжу. Це не норка, це не ангора. Яка норка? Ангора. Яна. Покажу вам ось цю пряжу. На камері вона така яскрава, насправді вона ось така. Да, так, ось така. Це вірджинська вовна. 300 метрів на 100 грамів. І вона така грубувата, жорстковата, неприємна в мотку.
Але я бачила зразки, відео про цю пряжу. І ви знаєте, мені вона сподобалась. Я її замовила собі, у мене є одна темніша, як ви бачите, одна світліша. Я замовляла по 500 грамів. 500 грамів цієї, 500 грамів цієї. Я хотіла собі кардиган. Кардиган такий гарний, мені подобаються ці гірчичні кольори, і мені вони підходять, тому я хотіла кардиган. Ну, але трапилась така ситуація, моя пряжа ця загубилась. Її довго не могли знайти, і це добре, що я не оплатила всю її, мені відправили наложеним платежем, да, слава Богу. Вона загубилася і замінити її було нічим. Ну, взагалі, я її чекала 2 неділі. Потім мені зателефонували з Дніпра і сказали, що вона в них там, чи буду я її забирати. Кажу, а вже ж буду, відправляйте. І ось вона мені приїхала. Трішки колір, я неймовірно, прям він крутий. А ось те, що він приїхав ось так, мене трішки розстроїло. Тому що продавець не сказала, що вона відмотує в такі бабінки. Вона їх помотала по 100 грамів. 500 грамів одного кольору, 500 грамів другого кольору. І так як ця ниточка грубувата і трішки товстенька для 300 грамів, оці вузлики мене будуть напрягати, якщо чесно. Тому трішки оце розстроїло. Ну тепер кардигану ніякого не буде, однозначно. Будуть шкарпетки і, скоріш за все, якісь тапочки для комнати, тапочки крючком, гачком. Скоріш за все. Ну, це я так думаю. Як буде насправді, не знаю. Хотіла. Може якийсь жакетик буде. Такий, знаєте, на весну, щоб накидувати. Можливо. Не знаю. Ось така в мене пряжа вийшла. Ось так чітко видно. Трошки темніше, трошки світліше. Ось такі кольори. В мене залишилося 500 грамів темнішої і 300 грамів світлішої. Я Світланці подарила. Світланка, привіт! Я сподіваюся, ти з нею зв'яжеш якісь гарні шкарпетки або щось ще і поділишся своїм результатом швидше, чим я доберусь до неї. Так от, все, дівчат, це мої покупки. Ну, якось так. Хомячу запасом, бо в мене зовсім геть нічого не залишилося. Процесів нема. Світерки в'яжу, чи буду в'язати після Нового року, не знаю. Ось. І куча отаких ось гарних процесів в мене ще в планах, але не вистачає дуже часу. Дуже не вистачає часу. Тому на цьому я буду все закінчувати.
Дівчат, це останнє відео в цьому році, і не знаю, коли я вже запишу ще якесь для вас відео. Я вас хочу привітати з наступаючими святами і побажати тільки здоров'я і рідних поруч. Мені здається, це саме найдорожче і саме головне, щоб було здоров'я і рідні поруч. Тому з наступаючими святами вас, бажаю вам всього найкращого. І я дякую, що ви зі мною. Тих, хто підписується, тих, хто відписується, теж вам дякую, <laughs> що були зі мною. Не зважаючи ні на що, віримо в найкраще, віримо в чудеса, і все в нас буде добре. Пока!